Я провела в вантажівці шість днів, і от що я вам скажу по своїм спостереженням. Їсти в вантажівці так собі, тому що ми їхали в дві руки, і вантажівка постійно рухається, під час руху не можна готувати, ну неможливо майже готувати. Їсти також не дуже хочеться, тому один раз за весь час ми пішли в кафе. Заходи, сходи сонця найгарніші саме тоді, коли хочеться найбільше спати. Купа перевірки на дорогах, купа поліції, вночі неможливо запаркуватися після дванадцятої ночі. Хоч бери да плач, хоч бери да зупиняйся на тій дорозі і спи на обочині. Просто, просто катастрофічна ситуація. Що ще хочу сказати? Ми працюємо на Amazon. На Амазоні супер-гіперконтроль, все дуже перевіряється. Як ти приїжджаєш на Amazon, за тобою ходить людина, яка <laughs> слідкує, куди ти йдеш, що ти робиш, контролює тебе і, і отак. Знімати там не можна взагалі, в принципі, щось людей чи щось, процеси які. Але ми там трошки познімали таких речей, які, які дозволені. От водій спить. А вже приїхавши додому, я зітхнула з полегшенням. Колись я їздила навіть п'ять місяців безперервно в рейсі, без з'їзду додому. Але тоді були інші цілі, ті цілі досягнулися, зараз цілі взагалі інші. Ось така історія.